Кворум дотримано у нас нарешті.
Маски не слышно.
Не слышно, но нічого страшного. Значить, на порядку денного три питання, ой, три питання, кажу, сім питань. Е, Перше, про внесення змін е, до рішення Обухівської міської ради Київської області від двадцять восьмого травня двадцять четвертого року про обрання депутатів е, до, до постійних комісій. Друге, про підсумки діяльності комунального підприємства Обухівська міська ради Обухівська міська варта. Третє, про внесення змін до цільової програми на спротив. Четверте, про внесення змін до кошторису програми по забезпеченню громадського порядку та контролю за станом благоустрою на території Обухівської міської територіальної громади. П'яте, по, про перейменування вулиць Преображенської в селі Нещерів. Шосте, про внесення змін до рішення Обухівської міської ради про створення комітету з розроблення та запровадження стратегії розвитку.
Так ні, так давайте підемо в другий кабінет. Проведемо там в інший. В другий. Ну, не в другий, ну, ми перейдемо, да й все.
Та ми не будемо заважати, дійсно, у нас одне питання тільки ж.
Да. Давайте до Сереги. Тоді вже вибачаюсь, давайте до Сереги в кабінет.
Пішли, да, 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 да.
І сьоме, це звернення, запит, запит залучення їх активної частини нашої громади. Якісь доповнення, зауваження є? Немає, тоді пропоную розпочати. Значить, по першому питанню про внесення змін до рішення Обухівської міської ради Київської області про обрання депутатів до постійних комісій. Тому що, Анна Анатоліївна, ви вийшли, напевно, якраз.
Ми заслуховували.
Да, ми заслуховували. У нас е, іде зміна, е, голова гуманітарної комісії стає Габанзяновський Константин е, Анатолійович і вводиться Паєнко Сергій Васильович членом комісії.
Ну, все.
І Корцун переходить у бюджетну.
Ні. Ні, ні, ні. Ніхто нікуди не переходить. То стара.
Вже все?
Поки не переходить, оце ж я хотів дождатися.
Ні, не переходить. Да-да-да, не переходить.
Бо ви паралізуєте роботу.
Ну не ми, це вони.
Ні, ні, взагалі я. Поки не буде нового депутата і не заведеться,
Конечно.
До нас питань
то
У вас кворума ніколи не буде.
немає.
нас не
Ну,
Не буде шість, у вас шість чоловік всього сидить.
буде чотири, якщо випадає людина, а два воює. Чуєте, і тоді взагалі це нереально.
ну да, я ж. Поэтому ні, поки тільки таке.
Дякую тоді, дивіться. Добре, що я задержався на один шаг. Чуєте, вже, вже хорошо.
Пропоную.
Добре, добре.
За, одноголосно.
Ну, варта також ми чули.
Да, Обухівська міська варта. Ми, ми вас чули, ваш звіт чули.
Дякую.
Пропоную підтримати.
Проценти, як завжди.
Вартуйте.
Да, ну там у вас зміни які? Тут звук вимикайте.
Ну, я в загальних рисах е, пропонується доповнити.
Тільки не цей, а в новий, в новий цей кабінет.
Не це. А, ну, а, я, я, я.
Он? Там, де Жаров.
Там десь Кличко сидів.
Там, де Кличко. Ти не знаєш? Так, наступне питання. Про внесення змін до комплексної програми по забезпеченню громадського порядку та контролю за станом благоустрою на території Обухівської міської ради.
Проектом рішення пропонується за рахунок перерозподілу вже виділених коштів по цій програмі е, спрямувати кошти на придбання е, камери відеоспостереження на е, майданчику скейт-парку в місті Обухові для забезпечення контролю за цим майданчиком.
Чому? Чому? Да. Угу, угу, угу. Угу, угу. Угу. Угу.
І е, виділити за рахунок внутрішніх резервів, виділити кошти на е, придбання і монтаж системи, запасної системи електроживлення в офіс- в офісному приміщенні, де розміщена варта. Там у нас пункт незламності, обігріву і цілодобово проводиться чергування. Ну і плюс сервера ж відеосистеми.
Пропоную підтримати. Одноголосно. А, так.
Перейменування.
При перейменування вулиці. Село Нещерів. У нас аж два представники.
Ну.
А, е,
Я підтримую, підписався.
да, тобто жителі, жителі села Нещерів виявили бажання і написали звернення, під чим і підписалися про те, щоб перейменувати вулицю Преображенську на е, вулицю загиблого воїна Івана Журавського.
Підтримую. Так, наступне про внесення змін до рішення про утворення комітету з розроблення та впровадження сфери.
Та не гріх. Це відродження.
Це відродження.
Так, ми оновлюємо комітет, додаємо громадськість, е, е, депутатів додаємо з кожної представників е, з кожної фракції. Е, громадські спеціалісти. Прошу підтримати.
Угу. Да. Пере, переформатуємося.
Звісно.
Ну, в різному у нас е, запит доручення. Це запит доручення від е, мешканців О Т Г родин загиблих і безвісти зниклих. Вони хочуть звернення до ООН. Ну, тут інформацію я надам всім Вони хочуть, щоб, да, да, вони хочуть, щоб е, було звернення до голів фракцій е, Верховної Ради.
Положенця у вас є, да.
Від, але для, для того, щоб було до голів фракцій звернення, ми маємо спочатку ж з, з нашими місцевими головами фракції. Тому я рекомендую, передам цей лист, рекомендуватиму головам фракції ознайомитися з ними і донести цю інформацію до, до по вертикалі політичної.
До відома. Абсолютно правильно. Камери немає, ні?
Є.
Де, чесно, я, я сьогодні таке відео побачив, я ржав, блін. Да.
Я підготую акцію.
Ха.